Добрий день. Тут нас просили порівняти тубуси з TSL-ами. Ну що можу сказати? Тубус і TSL — це французи, це американці. Ці роблять з 906 року, ці не знаю з якого. Порівняти по площі, не можна сказати, що там хтось щось чимось сильно різниця. Нижня частина відлічається, бо зовсім інший клас, це суцільно-пластикові з ребрами жорсткості, це як клійончасті з матеріалу такого. Кішки тут більші, тут і під п'яткою є, але тут є шипи досить потужні, якщо ви бачите. Їх є 6 штук, і передня кішка така теж хороша. Зверху вони функціонально вони досить подібні. Які мінуса і плюси в Одіссеї? Ну, плюсів є, що дуже легко і гарно вдівається і знімається. Ми зараз подивимося на тому капці. Про мінуси ж можу сказати. Ходити по снігу в них дуже зачетно. Снігоступи на зиму класно, ми по Карпатах ходимо вже довший час, в 2 роки. Ходимо так регулярно. Які мінуса в них? Це от бачите, їх слабе місце, цей матеріальчик. Він при снігу, мокрий сніг, буреломи, він ну, воно на них погано впливає. Так само тут вони оббиваються і протираються ці, ну я думаю, що вони ще будуть служити вірою і правдою. От, це вони так виглядають з ботинком. Шнуровка в них класно, попустив, на нозі затягнув. Зад регулюється. Який мінус на снігу? Якщо мокрий сніг, сюди налипає сніг, і вони, виходить, отак, і точка опори на сам снігоступ, то, натиск маленький, і воно тут, бачите, рветься. Ми їх підлатали, як уміли. Ну і далі використовуємо. Не знаю, якщо воно повністю знищиться, то треба буде щось думати, міняти. То це вже буде як зовсім інша пара кальош. От так, принцип легенький, простий. Ходиш, вони відвалюються, стаєш, вони не провалюються. Що тепер про TSL? TSL, в нас ми в них не ходили. В нас знайомий їх використовує вже третій сезон, дуже довольний. З його слів, коли ми з ним спілкувалися, він сказав їхні плюси, мінусів він не бачив. Ну, бо ще нічого не ставалося з ними за 3 роки. Який плюс? Вони так само от ходять, але що в них є? В них є стопор 5, Ти, виходить, коли йдеш вниз, він тобі тако не падає вниз, ну і ти не зачіпаєшся. Ти можеш при пухляку йти вниз, їх зафіксувати. І просто, навіть як трохи ми на цих ми пробували, як на лижах їдеш навіть чуть-чуть, так незначно, але цей. Ще який позитивний, в них є підп'ятник. Це коли ти йдеш вгору, ставиш підп'ятник і, ну, і воно вирівнює ходу. Тобто, якщо чим більший нахил, нахил великий, але п'ятка менш нога згинається, ну, в неудобному положенні. От, можеш побачити, воно буквально на 5 сантиметрів вона піднята. Що ще таке? Регулювання по розміру дуже гарна. Ну, тобто, через те, що вони з підп'ятником, вони мають таку деку, до якої, в принципі, і сніг мов би не налипати. Регулювання отак. Прокручуєш, соваєш під розмір, тобто вони функціонально грамотні досить. Затяжки теж хороші. От. Тут можеш бачити, як вони знімаються на защолці і на такому рычажкові. Ну, все. Теоретично, от вони разом, одна на одній. Ну, ще так на сайті, що написано. Ну і хлопака казав, що в них удобно йти. Що в них є оці такі вигони, що коли ти йдеш, воно тобі ніби як можеш ближче нога до ноги, щоб не ходити отак. Ціна якість у них дуже хороша. Що в тих, що в тих. Вам робити вибір. Все, щасливо.